Ягідка, суничка. Знову в ягідки сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами. Маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька там будь-що можливо з суничкою разом.
Ні, Іриско, це не для тебе. <laughs>
Ну ж бо, Іриско, побігай.
Тож, ви просто ніжно натискаєте на мішечок, щоб крем виходив. Ось так.
Клас!
Чудово! Ти у цьому майстер.
Угу, чудово. Класно.
<laughs> Треба трохи практики. Хтось хоче спробувати глимулю?
О, я зіпсую твій чудовий пиріг.
Не хвилюйся, байдуже, як він виглядає, його смак не зміниться.
Ей, а вийшло непогано. Оу!
Дівчатка, вгадайте, що?
Ну, <laughs> вона не зіпсувала пиріг.
О, перепрошую, що вриваюсь. Я просто рада, бо маю особливі новини.
Звучить як щось ягідно особливе. То що це?
Ми, ягідки, відновлюємо стару ягідну традицію, ягідні автоперегони. О, я колись чула про них.
А я ні. Що це таке?
Колись ягідні автоперегони проводили щороку.
Ягідні гонщики ганяли на машинках по треку за приз чемпіона. Звучить чудово. Чому вони припинили це робити?
Ми були дуже зайняті останні роки на зборі врожаю, і всі ніби забули про це. Який сором.
Схоже, тепер у вас серйозні очікування щодо цього.
О, так, це було так весело. Якщо цього року все піде добре, можливо, це знову стане щорічною подією.
О, клас! Це буде для вас чудово!
Але навіщо мене знову кремом поливати? Я що, схожа на пиріг? <laughs> Тепер так.
Ягідки займаються підготовкою траси, а ви, дівчатка, хотіли підготувати всі заходи, що відбуваються до перегонів?
Звісно ж.
Так!
Так, це буде весело.
О, наскільки я пам'ятаю, перегони були дуже офіційними з безліччю своєрідних традицій.
Так, саме так. Існує особлива манера поведінки на перегонах. Таку манеру ми рідко використовуємо у повсякденному житті. Можливо, ви б хотіли.
О, дівчатка, вибачте, що спізнилася. Я шукала оформлення пирогів і забула про час. Демонстрацію вже закінчено.
Чорничко, ти перебила принцесу. О, вибачте, що перебила, я вас не бачила.
Все гаразд, чорничко. Тож, як я сказала, манери. Ха-ха-ха-ха. Вибач, чорничко, я жартувала. Ти дала мені чудову можливість пожартувати.
Так, нам всім відомо, що тобі не притаманні спізнення чи перебивання мовця.
Я сама говорила, що ви всі можете освіжити в пам'яті традиції та етикет на перегонах, доки ви готуєтесь. Ось розклад заходів, які треба запланувати.
Добре, принцеса.
Планувати? Що ми плануємо?
Ягідні автоперегони.
Ти про стару ягідну гонку? Я про неї читала.
Чудово, тоді ти можеш допомогти нам.
Церемонія відкриття, на якій гонщики демонструють свої машини. А ще ягідний бал. О, всі точно повинні мати вбрання.
Декорації до самих перегонів. О, у моїй крамниці є чудові речі саме для цього.
О, давайте підготуємо найкращі в історії перегони для принцеси.
Так, щоб здійснилася її мрія про щорічні перегони.
<laughs> Насправді це стає моєю мрією.
Я теж хочу допомогти принцесі, бо це допоможе мені реабілітуватися за погані манери та перебивання її.
Не хвилюйся, чорничко, ти скоро станеш нашим місцевим експертом з манер.
Я?
А вже ж? Я впевнена, що ти єдина, хто має книгу з етикету перегонів, тобто відповідні манери та поведінку під час перегонів.
Насправді, я гадаю, що маю таку. Що ж, це займе трохи часу, щоб знайти, але...
Велика книга поведінки під час ягідних автоперегонів.
Тут написано, як поводитися у будь-якій ситуації під час ягідних перегонів.
О, погляньте, тут написано, що на ягідних перегонах кожен повинен вклонитись принцесі перед тим, як звернутись до неї.
Навіщо? Зазвичай ніхто їй не вклоняється.
Це формальність, це як особливий набір манер тільки для цього заходу.
Але хіба манери не для того, щоб люди почувались затишно? Так, якщо принцеса зазвичай нормально почувається, коли ми не вклоняємось, то чому і зараз почуватись погано?
Ну, це традиція. У такий спосіб ми виявляємо повагу до того, як це колись відбувалось. О, будь ласка, на церемонії відкриття за традицією слід носити одну рожеву квітку.
Чому рожеву вона може не пасувати до мого вбрання?
Тому що це був улюблений колір принцеси Берти Ягідки, у якої виникла ідея створення перегонів. Це на знак подяки їй.
О, це звучить чудово! Гаразд, ми маємо не забувати вклонятись, носити рожеву квітку.
А раптом ми забудемо і зробимо щось не так.
Все гаразд, чорничко. Ми не можемо бути досконалими. Просто зробимо якнайкраще. А тепер ходімо, у нас багато роботи.
Але ти продовжуй шукати, чорничко. Побачимось пізніше.
Бувай! До зустрічі!
Мені байдуже, що говорить суничка. Я більше не хочу мати перед принцесою безглуздий вигляд. Перегони – це ідеальна можливість для мене показати, що я можу мати ідеальні манери.
Це не просто чудово, дівчата.
О, це усе апельсинка. У неї у крамниці є чудові декорації.
За всю вашу допомогу вас, дівчатка, буде першими представлено гонщикам, коли вони з'являться.
А, гаразд, цього я теж не розумію. Навіщо нас представляти ягідкам-гонщикам?
Так, усі в ягідному містечку одне одного знають.
Екстра вічлива поведінка надасть заходу ще більшої вишуканості. Це традиція.
О, суничко!
О, привіт, ягідко-малятко.
А що таке традиція?
Ну, традиція – це те, що продовжують робити так, як робили колись у минулому.
О, навіщо?
Традиції – це спосіб пам'ятати минуле та святкувати його.
Я люблю святкування.
<laughs> Я теж. <laughs>
До речі, про традиції. Я сподіваюся, що зможу запам'ятати усі на цій церемонії.
Так, саме тому я минулої ночі тричі прочитала всю книгу перегонів. А? Ну, добре. Вклонитися, поручкатися, квіти, стійка на голові, на це... Звідки вона взялася? Погляньте, вони вже їдуть.
Чому на кожній машині по три бантики?
О, я знаю, бо в перших перегонах брали участь тільки три гонщика, тому на їх честь зав'язують три бантика. Парасольки, час для парасольок.
Гаразд, ця традиція точно безглузда. Навіщо нам розкривати парасольки тільки тому, що хтось їде?
Бо така традиція.
Дуже допомогло. Дякую.
Ласкаво просимо всіх на цьогорічні ягідні автоперегони. Ми всі чудово проведемо час. Тому прошу вас привітати разом зі мною офіційних гонщиків ягідних автоперегонів. Леді, дозвольте мені представити вам наших поважних гонщиків.
О, ні, вони забули, як представляти.
О, так, тепер пригадала.
Дякую, черничко. Фух.
Майже все. Вона точно забула.
І цим традиційним церемоніальним скіпетром перегонів я оголошую про початок перегонів.
Яка чудова церемонія, як у минулі часи. Завдяки тобі, чорничко. Гадаю, ти показала принцесі дуже гарні манери, так чітко дотримуючись традицій її улюбленого заходу.
Дякую. Я відчуваю, що реабілітувалася перед принцесою за свої нещодавні погані манери. Принаймні, трохи.
<laughs>
Я знаю, що можу зробити ще краще. Не віриться, що ти нашвидкоруч пошила для нас ці сукні, малинко. Вони прекрасні.
І такі екстравагантні.
<laughs> О Боже, дякую. Тобто я просто робила.
А де чорничка? Що вона вдягнула?
Багато записів.
Що? Доброго вечора, містере Джмелику. О, Боже, у вас чудовий вигляд сьогодні.
Так, отак, дякую, чорничко, ти у тебе також.
Потисни руку. О, так.
Чорничко, що ти робиш?
Доброго вечора, міс Пудинг. Боже, у вас чудовий вигляд сьогодні.
Це те, що ти казала поштарю. Це ж я, Сливка.
Я просто хочу мати якнайкращі манери, щоб все пройшло добре. Заради принцеси.
А ти не думаєш, що це вже трохи занадто?
Коли йдеться про гарні манери, тут не може бути чогось занадто. Привіт, ягідко Цвітун. Не забудьте потиснути руки. А? О! Це ж, зрештою, ягідний бал. Ми повинні відповідно поводитися. Малинко, це неввічливо не дочекатися своєї черги.
Але ж кумашка сказала мені взяти першою, бо вона ще не вирішила.
Ні-ні-ні, ніяких поганих манер на цьому балу.
<laughs>
Апельсинко, що ти робиш?
О, хочу трохи перепочити. Я усі ноги собі відтанцювала.
Але ти сутулишся, це не гарна манера.
Справді? О, <laughs> усе гаразд. Ніхто мене не бачить.
Але що як побачить? А що як це буде принцеса? Ось так, ідеально.
Сливко, у тебе лежить серветка на колінах.
А, так.
Не жуй з відкритим ротом.
Навіть не збиралась.
Ніяких ліктів на столі.
Ти їх бачиш на столі?
Певне, що не сьорбаєш свій чай.
Ах, ще щось.
Так, сиди рівно. Гей, а де чорничка?
Вона зайнята, слідкує за чужими манерами.
А це що таке?
Ну, розумієте, вона бігала навколо, поправляючи манери усіх, коли вони помилялись.
Вона поправляла мене навіть до того, як я помилялась. Їй слід розслабитись.
Привіт, чорничко, подобається бал?
Ну, ні.
Чому ні?
О, сонечко, я дуже переймаюся, що хтось образить принцесу своїми поганими манерами.
Гадаю, тобі слід спробувати розважитись. Ти не повинна перейматись через те, як все відбувається.
Гаразд. Тільки закінчу розділ «Салатна виделка», посуд якого не зрозуміли.
Уперед, уперед! Угу!
А, Сливко, що нічого не відбувається.
Знаю, але я така радісна, що не можу втриматись.
Крихкі кекси, чорничко. Ти така виснажена, що сталося?
О, до пізньої ночі я навчалася.
Що ти вивчала?
Різні випадки, коли згідно гарних манер говорять: «О, будь ласка, та дякую».
Що сталося?
Я позіхнула. На перегонах я позіхнула. О, сонечко, гадаєш, хтось це бачив. У книзі написано, що це жахливі манери.
Я справді вважаю, що це нормально.
А!
Що? Що?
Малинка стоїть перед тим, хто нижче за неї на зріст. Вона може грубо закривати йому вид. Погані манери, погані манери. Погані манери.
О-о, до нас наближається маньяк манер. Швидко ховаймось.
Куди вони поділись? Можу присягнути, що хвилину тому вони були тут.
Вітаю всіх! Настав час розпочати перегони. Перед початком я хочу, аби всі знали,
We Berrykins could not have done this
влаштувати ці перегони без допомоги Шарлотти Сунички та її друзів. Я теж хотіла сказати, що неймовірно рада, що відновились перегони. Сподіваюсь, ви теж раді. Можливо, наступного року ми знову повторимо їх, тому без подальших церемоній, гадаю, час настав почати.
О, ні. Цей гонщик зараз переб'є принцесу, доки вона говорить. Найстрашніша помилка. Я точно це знаю. Гонщику, не перебивай, доки принцеса говорить. Це погані манери.
О, ні.
Але ж я ж тільки хотів сказати, ми не можемо почати перегони, бо у цього гонщика спустило колесо.
О, Боже, о лихо! Я гадаю, я була неуважна. Дякую, що повідомили се.
Мене ніколи в житті так не принижували.
О, ні. Благаю, не йди. Я ж тільки хотіла. О. Але ж це були погані манери. Але вказувати йому на це перед усіма.
Йому було боляче. А тепер він навіть не виходить з кафе.
А це затримує перегони. У правилах написано, що перегони не почнуться, доки не з'являться всі гонщики.
Але ж я тільки хотіла переконатися, що все йтиме як слід. Тобто, чому гонщик засмутився? Це ж він погано поводився.
Насправді, чорничко, критикувати чиїсь погані манери на очах у всіх – це гірша з манер.
О, ні. Я робила це з вами усіма, чи не так? Ну, не зовсім. Тобто, не так, щоб тобто, але так.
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 Мені дуже прикро. Ви колись пробачите мені.
<laughs> А вже ж, чорничко, ми розуміємо. Вивчаючи гарні манери, можна легко заплутатись.
О, тоді я краще вибачусь і перед гонщиком теж.
Оце вже гарні манери.
Даруйте, сер. Я просто... Тобто, я хочу вибачитися за те, що так принизила вас. Перед усіма. Я хвилювалася і просто намагалася зробити все як слід. Пробачте мені.
Що ж, дякую. Я теж знаю, що таке хвилюватися. Це мої найперші перегони. Я теж дуже хвилююся.
Тоді, як гадаєте, може, у вас виникне бажання повернутися і завершити перегони?
Так, а я б сказав, що бажання виникло.
Маємо переможця!
О, ні, це погані манери? <laughs> Може, і так, але я не проти. Вибач, перегони були такі захопливі, що я про все забула. Я дуже рада, що ви, друзі, розумієте і пробачайте мені, коли я помиляюсь.
Що сказати? Для чого ж тоді друзі?
Хе-хе-хе. Це була найвеселіша подія, яку я бачив. Хтось повинен переказати принцесі, що нам слід робити це щороку.
Ви це чули? Принцеса буде дуже щаслива.
Аго, Чорничко, знаєш для чого ще, друзі? <laughs> Святкувати, коли щось чудове відбувається.
Так! Так! Так!
We are one of a kind, unique in special ways. Like snowflakes, we're all different, but deep down we're the same. Find your light inside and let it shine. 'Cause we're all stars. We're very special girls. Be a friend, do your part. Let's brighten up the world. Love who you are and celebrate your friends and neighbors too. Reach out, don't be afraid to make a dream come true. Come on, let our brightest starlight shine. 'Cause we're all stars. We're very special girls. Be a friend, do your part. Let's brighten up the world. We're all stars. We're very special girls. Be a friend, do your part. Let's brighten up the world. We're all stars.